На Андріївському узвозі сьогодні панував дух Монмартру. Організатори свята на Подолі влаштували фестиваль французької культури. Прогулятися вулицею прийшли десятки тисяч киян та гостей міста. Разом з ними була і Анастасія Соха.
Тут ніде яблуку впасти. Свято на Андріївському на французький манер створюють кілька тисяч митців та музикантів.
На відкритих майданчиках, в тому числі, будуть працювати кабаре, французька кухня, українська, французька художні виставки.
Українські і французькі колективи виконують пісні французькі, французькому стилі. В театрах Колесо, в театрі на Подолі французькі п'єси відбуваються. І ми маємо ще вуличні театри.
На столичному Монмартрі десятки тисяч киян та туристів. За традицією вони прогулюються узвозом та цікавляться виробами народних майстрів.
Узвіз – це душа Києва, і в ці дні енергетика взагалі дуже підвищена, така позитивна відчувається.
Киев вообще шикарный, яркий город. Посмотрите на эту зеленую травку. Где вы увидите такие объемы травы в Москве, например? Нигде.
Прекрасний день для святкування. Усі щасливі, привітні. Мені дуже подобається.
Відвідав Андріївський узвіз і голова КМДА Олександр Попов. Знайшов свій портрет у художників
До речі, дуже схоже.
та отримав цінний подарунок. Підвищуватиме виконавчу дисципліну чиновників міськадміністрації.
Дарую підкову з племенного жеребця осіменителя на щастя. О, так. А ще я вам дарую пльотку, щоб порядок наводили в мерії. Пльотка зв'язана дідом.
Це дуже пригодиться.
Ото повісите у мерії, скажете, Грицько подарував мені з Оболоні, щоб я порядок наводив. Пльоткою.
Завершили суботнє святкування на Андріївському концертом із французькими піснями. Перейнятись духом Монмартру тут можна буде ще в неділю. Анастасія Суха, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».